Вітаю учнів дев'ятого класу на уроці мистецтва. Ми продовжуємо спілкуватися на тему «Школи і лідери модерну». Модерн, давайте пригадаємо, від французького слова модерн, новітній, сучасний, це стильовий напрям у мистецтві, переважно в архітектурі, образотворчому та декоративно-ужитковому мистецтві кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Почнемо ми нашу бесіду із графіки. Коріння модерну дослідники відшуковують у графіці, адже саме вона стала тією цариною, з якою виростали і в якій розвивалися провідні мотиви стилю. На початку двадцятого століття мистецтво графіки переживало справжній ренесанс. Талановиті художники створювали плакати, буклети, книжкові й журнальні ілюстрації, станкові роботи, які вражали незвичними ракурсами персонажів, оригінальними формами і орнаментальністю. Ознакою нової графічної мови стали пливучі химерні лінії з найпоширенішою темою – бутон, символ появи нового життя, екзотичні рослини з довгими стеблами. Популярними були й образи чарівних і тендітних жінок. Англійський художник Обрі Бердслі відомий як ілюстратор книжок. Манірно вишуканий почерк митця з характерною хвилеподібною лінією малюнка, що розмежовує плями чорного і білого кольорів, зробив його центральною фігурою стилю модерн у графіці. Значний вплив на розвиток модерну справила графічна творчість чеського митця Альфонса Мухи, який створював календарі, марки, театральні афіші та костюми, працював дизайнером ювелірних прикрас, інтер'єрів. Центром композиції зазвичай є загадкова жінка у вільному одязі з розкішним волоссям. Картини обрамляють рослинні орнаменти. Образи з графічних серій митця – пори року, квіти, зірки – досі тиражують у вигляді арт-постерів.
Одним із засновників модерну в живописі, лідером Віденського сецесіону був австрійський художник Густав Клімт. Його композиціям притаманні декоративна багатобарвність, орнаментальність, символічний зміст. У жіночих портретах художник застосовував не лише золотий тон, а й сусальне золото, що надавало особливого колориту та неповторності. Сповнені мозаїчними квітами, звивистими лініями, витіюватими формами картини митця є виразом недосяжного світу, що стоїть над часом і реальністю. Популярна його робота – портрет Аделі Блох-Бауер. Дерево життя. Найдорогіша картина, найдорожча картина «Поцілунок». Георгій Нарбут – український графік і художник. Народився на хуторі Нарбутівка поблизу Глухова. Навчався мистецтву в Петербурзі, Мюнхені. Митець увійшов в історію української культури як творець державного герба і печатки, перших державних знаків, банкнот і поштових марок. Він ілюстрував книжки, журнали, створив українську абетку, в якій використав вітчизняні та західноєвропейські шрифти. Він розробив серію літер українського алфавіту в стилі модерн. Являється оздоблювачем української абетки, яка, на жаль, так і не була видана. Ілюстрував твір Енеїда Івана Котляревського. Саме ось такий вигляд державного герба України вийшов із під пензля Георгія Нарбута. Ви бачите перші банкноти Української Народної Республіки десять гривень. Українське образотворче мистецтво початку ХХ століття розвивалося під впливом досягнень західноєвропейського модерну, який переосмислювали скрізь призму національних традицій. У стилі модерну працював і створював картини про Гуцульщину і портрети її мешканців художник-львів'янин польського походження Казимир Сіхульський.
Популярними картинами Казимира Сихульського є «Гуцулка», «Хата», в яких відтворена автентичність українського народу, його добробут, його архітектура, його декоративно-ужиткове мистецтво. Давні традиції стінопису, іконопису та мистецтва вітражу розвивав художник-монументаліст Модест Сосенко, представник Мюнхенської та Львівської сецесії. Він створював вітражі у церкві святого архістратига Михаїла у Львівській області, село Підберезівці. Декоративне прикладне мистецтво розвивалося в стилі модерну досить оригінально. Набули популярності в облицюванні стін будівель керамічна плитка, кахлі з квітковими візерунками і орнаментами. Меблі прикрашали елегантною фурнітурою, виробляли чудернацькі вази, ювелірні прикраси, в яких вирізнявся мотив граційних комах, пташок, павичі, ластівки. Барвисті вітражі картини і світильники вражали містичним мерехтінням кольорів веселки. Їх створював Луїс Комфорт Тіфані. Він винайшов спосіб з'єднання шматочків полум'яніючого скла за допомогою мідної фольги, через що отримав міжнародне визнання. Наш урок добіг кінця. Ми з вами розглянули, як розвивався модерн у графіці, образотворчому мистецтві, декоративно-ужитковому мистецтві. Чекаю на наступних уроках.